Знаю, ти нещодавно поверхнево згадував за типажі непридатних жінок для довгострокових стосунків. Можеш нагадать, будь ласка?
Да, я про це розбирав у Men Education Club. Загалом я вивів вісім типів і розписав кожен із них, чим вони небезпечні або безпечні. Да? Проте мій топ три. Перше, жінка з позицією жертви. Ти завжди там будеш винним. Завжди. Старайся, не старайся, постійно звинуватять та перекладуть відповідальність на тебе, там газлайтинг, вся ця шляпа, от вона там. А друге, сильна і незалежна. Дуже часто це жінка без батька, вона може мати прояви певні фемінізму, феміністичні настрої і так далі. Чому? Тому що мама закладала такі шаблони. Вона виховувала дівчинку самостійно, відповідно, може бути прихована образа на чоловіків, що дуже часто трапляється під час спілкування з даними жінками. Ти починаєш відчувати інверсію домінування, там якісь вкиди, ієрархічні виклики, а тобі це не потрібно, так що навіть про це й не думай. Ну і третій момент – це є ер ес пе. Розведенка з прицепом, в народі говорять. Я закликаю чоловіків не погоджуватися на виховання чужого потомства. Тобі це не потрібно, навіщо брати на себе цю відповідальність? Це життя таким, яким воно є. А ти, в свою чергу, маєш отримувати виключно найкраще від нього.